Привіт! Хочу подякувати за перегляди, лайки, коментарі на попередньому відео, а також підписуйтеся в інстаграм, там більше особистого та цікавого. Я дала цьому відео такий інтригуючий заголовок «Ти ніколи не знайдеш собі пару, якщо...» Якщо не розберешся у трьох пунктах, які я зібрала. Я зібрала реальні проблеми, з якими стикаються люди. Усі усвідомлюють, звісно, це по-різному, з різним проміжком часу, але сьогодні поділюся своїм досвідом та науковими роз'ясненнями щодо цього. Якщо по пунктах, то сьогодні будемо говорити про самооцінку, нереалістичні очікування та для чого ці стосунки взагалі. Як самооцінка впливає на наші стосунки, якщо зосередитися на нейробіології та психології сприйняття? Мозок людини – це складний орган, який регулює наші думки, емоції, поведінку та взаємодію з іншими людьми. Самооцінка, відчуття власної цінності та впевненості глибоко вкорінені в нашому мозку і впливають на наше соціальне життя. Самооцінка та самоповага відіграють ключову роль у формуванні міжособистісних стосунків та їх якості. Вони є частиною нашої психологічної структури, яка безпосередньо впливає на наші соціальні взаємодії, вибір партнерів, стійкість до стресу у стосунках, а також на сприйняття себе та інших у контексті цих стосунків. Нейробіологічні аспекти самооцінки та самоповаги включають декілька ключових елементів. Особисто я виділила два. Нейронні мережі. Зв'язок між самооцінкою, самоповагою та активністю в певних областях мозку, особливо префронтальній корі, є ключовим елементом у розумінні того, як ми сприймаємо себе та нашу поведінку у соціальному контексті. Префронтальна кора є частиною мозку, що відповідає за вищі когнітивні функції, такі як планування майбутнього, прийняття рішень, саморегуляція та обробка соціальної інформації. Нейронні мережі, які з'єднують префронтальну кору з іншими областями мозку, такими як амігдала, яка відповідає за обробку емоцій, та гіпоталамус, який відповідає за гормональну відповідь, грають важливу роль у емоційному відгуку та саморегуляції. Ця взаємодія впливає на наші почуття самоцінності та самоповаги, реагуючи на зовнішні подразники та внутрішній діалог. Нейрохімічні процеси, дофамін, нейротрансмітер, асоційований із системою винагороди мозку, відіграє важливу роль у відчутті задоволення та мотивації, включаючи ті, що виникають із позитивної самооцінки та відчуття власної цінності. Серотонін, інший нейротрансмітер, пов'язаний з настроєм та самопочуттям, також впливає на нашу самооцінку та самоповагу.
Трішки розібралися, як це працює, тепер закріпимо прикладами. Якщо брати соціальну взаємодію, людина, що має високу самооцінку, вільно виражає свої думки, поведінку в соціальних групах, не боїться критики, вона вільна і відкрита до нових знайомств та активно бере участь у соціальному житті, відчуваючи, що має що запропонувати іншим. Особа з низькою самооцінкою може уникати соціальних взаємодій через страх бути неприйнятою або висміяною. Така людина часто відчуває незручність у групах, важко знаходить спільну мову з іншими та може відчувати себе ізольованою. Тобто розуміємо, що самооцінка відіграє важливу роль навіть у представленні себе, а не тільки у стосунках. І розглянемо також самоповагу в стосунках. Людина з високою самоповагою, вступаючи в стосунки, очікує поваги та чесності від партнера. Вона встановлює межі та вимоги до поведінки партнера, що сприяє здоровій взаємодії. У конфліктних ситуаціях така особа здатна відстоювати власні інтереси, не переходячи на особистості та зберігати повагу до партнера. Особа з низькою самооцінкою може відчувати страх залишитися наодинці, тому часто готова терпіти негативну поведінку партнера. Така особа може уникати конфліктів, приймати вину на себе або жертвувати власними потребами заради збереження цих стосунків, що в принципі може призвести до нездорових відносин, наприклад, аб'юзу. Отже, наше оточення ми створюємо самостійно, і воно залежить від наших виборів у житті. З нашим оточенням трішки розібрались, але як на рахунок нереалістично ідеальних стосунків та партнерів? З точки зору психології, вибір стосунків з нереалістичними очікуваннями може бути несвідомим. Люди можуть вибирати або розвивати такі стосунки з кількох причин, наприклад, психологічні травми або невирішені особистісні проблеми. Давайте розкриємо ключові пункти цієї нереалістичності. Неперервна романтика. Уявлення, що стосунки завжди повинні бути наповнені романтикою і пристрастю, як у перші місяці знайомства. У реальних стосунках емоційна близькість та зв'язок розвиваються і змінюються з часом. Головне приймати ці зміни і розуміти, що зміни – це не погано, це ріст ваших стосунків. Відсутність конфліктів. Думка, що здорові стосунки не мають конфліктів або проблем. Насправді, здатність конструктивно вирішувати конфлікти є ключовою для міцних стосунків. Повна залежність або незалежність. Очікування, що партнер буде відповідати за всі ваші емоційні потреби, або навпаки, що у стосунках має бути повна незалежність і самодостатність. Стосунки – це про доповнення один одного. Для чого вам стосунки, де ви повністю незалежні і відчуваєте себе просто як співмешканці? Читання думок – наше улюблене. Переконання, що ваш партнер повинен автоматично знати всі потреби, бажання та очікування без необхідності їх висловлювати.
Завжди наголошую своїм клієнтам, що багато чого можна вирішити розмовами, навіть уникнути образ один на одного можна завдяки цьому. Вічна закоханість. Віра в те, що почуття закоханості, яке ви відчували на початку відносин, повинно тривати вічно, без будь-яких змін. Зміна партнера. Сподівання, що ви зможете змінити певні аспекти особистості або поведінки вашого партнера. Ви зможете змінитися разом, але тільки якщо обом це буде потрібно або буде прийнято рішення для того, щоб покращити стосунки. Ідеалізація стосунків у соціальних мережах. Сприйняття стосунків, які люди зображують у соціальних мережах, як реальності, не усвідомлюючи, що часто показується лише найкраще. Стосунки в соціальних мережах – це як велика вистава в театрі абсурду, де кожен грає свою роль, намагаючись переконати глядачів, своїх підписників, у своїй унікальності, успішності та неперевершеному способі життя. Стосунки, як я говорила раніше, це про доповнення вас, щоб почуватися ще краще, розділяти радісні та сумні моменти, де у вас буде підтримка та розуміння. Якщо ви не бачите потреби або не відчуваєте до людини щось більше, ніж симпатію, то, можливо, і не варто починати це все. Якщо у вас немає відповіді на питання, для чого мені стосунки, то не спішіть впадати в цей новий життєвий етап. Важливо пам'ятати, що стосунки не є ліками від усіх проблем або методом заповнення внутрішньої порожнечі. Вони повинні бути продовженням вже цілісної, щасливої індивідуальності. Це означає, що перед тим, як шукати стосунки з іншою людиною, важливо працювати над власним саморозвитком, самосприйняттям і самодостатністю. У висновку до цього відео можу сказати таке. Ти ніколи не знайдеш собі пару, якщо не розберешся у цих трьох пунктах. Ні з чим не поспішайте, зрозумійте, що ви зараз хочете, чого ви хочете досягнути, робіть кроки у цей бік, і все буде змінюватися на краще.